Пішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже.
Ба я.
Коли це жабка плигає та й питає.
Хто хто в цій рукавичці живе?
Коба.
А я жабка скрекотушка, пустіть мене.
От уже їх двоє, коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає.
Хто хто в рукавиці живе?
Жабка скрекотушка. А ти хто?
Я, я зайчик побегайчик. Пустите меня.
От уже їх троє, коли це біжить лисичка.
Хто в рукавичці живе?
Жабка скрекотушка.
Зайчик побегайчик.
Я лисичка сестричка. Пустіть мене.
Так, ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик. Та й собі до рукавички питається.
А хто в цій рукавичці живе?
Жабка скрекотушка.
Зайчик побегайчик.
Я лисичка сестричка.
А ты кто?
А ти хто?
А я вовчик, братик, пустіть мене.
Заходи. Заходи.
Молодец. Так. Па-па-па-па, у лісі той уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побегайчик.
Я лисичка сестричка.
Та вовчик, братик. А ти хто?
Заходи.
Заходь.
У ліс і той уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Та й собі до рукавички реве й питається.
Хто в цій рукавичці живе?
Жабка скрикотушка.
Зайчик побегайчик.
Я лисичка сестричка.
Вовчик братик. Гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набридь, пустіть і мене.
Тебе пустимо.
Та же тісно.
Та якось будемо.
Та вже йди. У ліс і ведмідь семеро стало, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла, бігла, е, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав.
Толкай, толкай ее, Аня, толкай, толкай ее сюда, давай, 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 давай.
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Кідрись.